Друзі, мої вітання. Хочу сказати, що тактика ворога залишається незмінною. Нальоти шахедів, і ставка робиться в основному, як ми і говорили, на шахеди. За офіційною інформацією, вночі було збито чотирнадцять з чотирнадцяти шахедів, які летіли маршрутами через декілька регіонів. Знову ж таки, залітали з півдня, залітали з півночі. Також ворог робить ставку на певні типи ракет Х, але запускає їх одинично. Тактика ворога така: шахеди і одиничні удари, спроби ударів ракетами. Відповідно, якщо минулу добу було збито «Іскандер», зараз мова про Х, ракету типу Х, попередню Х двадцять два. Про що це каже? Про, каже про те, що ворог має, ну, як, якщо певні джерела там неофіційно повідомляють, що нібито ворог накопичив крилаті ракети, то з балістикою у нього ми бачимо, що завжди було мало балістики у нього, і так це і залишилось. Відповідно, Джон Кірбі, речник Пентагону, заявив, що Сполучені Штати Америки побоюються, що Іран може надати ворогу нашому балістичні ракети. Відповідно, таким чином Сполучені Штати Америки намагаються попередити Іран цього не робити. Ми вже пам'ятаємо, що ця, ця інформація обговорювалася доволі давно, ще з літа були такі, знаєте, в медіа страхи, що, мовляв, Іран може надати ракети ворогу. Як бачимо, не надав. І дасть Бог, так воно і буде, і вдасться утримати Іран тими чи іншими е, способами не надавати ворогу балістичні ракети. Це зараз дуже важливо е, для демократичних країн відстояти цю позицію, і яка не дасть ворогу жодних переваг у, скажімо так, зимовій битві за небо. Я це називаю суб'єктивно саме так. Відповідно, друзі, впевнений, що все буде Україна. Повітряні сили просто чудові. Протиповітряна оборона у нас, слава Богу, посилена і працює добре. І буде тільки посилюватись. І вчора Німеччина додатковий пакет оголосила, чотири Арісті. Ну, дійсно, велика робота зроблена для того, щоб посилити протиповітряну оборону на зиму. Величезна робота. Відповідно, повірте, переможемо всіх, друзі, все буде добре.